Давай.
Узимку двоє зайчиків збирали на город, снігу було небагато. Вони потрудилися лапками і вигребли з-під землі декілька морквинок. "Як добре, сьогодні ми наїмося досхочу. Може, ой, сказав перший зайчик, може, не варто з'їдати всю моркву одразу. Давай з'їмо стільки, щоб не бути голодними, а решту зекономимо пізніше пригодитися", запропонував другий зайчик. "Не знаю я такого слова "економити". Є морква — їж, нема — шукай чогось іншого поїсти. Другий зайчик не став спре... сперечатися.